Друзі, на огляді ось така Mazda 6, це у нас нове надходження. Офіційний автомобіль від другого власника, повністю не фарбована, де-ніде присутні ось такі невеличкі дефекти. Ось такому гарнючому оригінальному 19-му колесі. Присутні парктроніки позаду, також камерка заднього огляду. Ось такий стан має по кузову. Нагадую, жодного елементу у нас фарбованого немає. Давайте приглянемо салончик. У нас безключовий доступ присутній, повний склопакет, електролювання дзеркал з підігрівом, пам'ять водійського сидіння, електропривід передніх сидінь, мультикермо в нас шкіряне, присутні підрульові лепестки, 197 тисяч оригінального пробігу, невеличкий монітор мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, також передні підігріви сидінь, автоматична коробка передач, вибір режимів руху, електроручник, шайба перемикання моніторчику присутня. Ось такий гарний люк. Все це ви можете придбати в нас в автосалоні Trade-in Motors. Знаходиться вона по вулиці Павла Усенка, 8. Працюємо для тебе кожного дня.